Хей йоу, друзі, Чиназис, Саундтрес, воістину воскрес. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds в дуо на мапі Рондо з моїм другом Бікутою. Вийшла прикольна гра, дуже екшонова на стрімі. Буду вдячний, якщо влупите лайк, підпишетесь на канал, напишете якийсь коментар. Ну це все, звісно, якщо вам сподобається відео. Все, всім приємного перегляду. Ні, поїхали когось шукати.
Дай точку мою, пожалуйста.
Угу. На, збільшений ось це руків'я. Ой, йо-моє, на приват прийшов донат.
У. Тут 8 їх.
На приват не показується на стрімі там, якщо то пише. Я не зміг сразу побачити. Дякую величезне за 40 гривень. Я так поняв, це Костя скинув. Величезне дякую за підтримку. Тут ще один 8х. А, ну тебе ж є.
Ну.
Ну. Ну зараз по-любому надо топчик брати. Для Кості і всіх інших, хто дивиться. По 90 ти що? Імба буде. Можна взагалі суто по дропах зараз їздити.
Можна.
Ми вже чуть заряджені.
Тільки от скажи, будь ласка, чи не бачите ніде трошки сімірок? Ладно, все, окей.
Угу.
Плюс-мінус окей.
Тімок.
Постріляти вистачить.
Угу. Я за рулем.
Хочеш, я можу сісти?
Та ти там їсиш, то їж. <laughs> Похаваєш поки. Самоліт буде летіти. Ну він, напевно, в другій зоні вже буде зараз падати.
Ну. Ні, просто голодний, піпець. Я за день майже нічого не їв.
Угу.
Ще й перед цим якраз мама подзвонила, спитала, є м'я чи ні.
І ти сів їсти.
Поїв точніше, я чи є.
А шапку вдів?
Ну.
<laughs> А шапку вдів?
М? Яку шапку?
Ну знаєш, як там обично мама дзвонить, шапку вдінь.
А. <laughs>
Ну. Можемо тут почекати, тут вроді центр. Якраз зона зійдеться. Будемо бачити хоча б приблизно. Де що там. Може дукатів зробити? Аби мене зараз не снайпнули, бляха.
Так, застосувати стиль. Я хотів на Донателло, але я <laughs> тупий, нічого не вийшло. Та нормально все. Там на Донателло, якщо то, може хто не знає, я теж якомусь донат хотів кинути, я думав, що там тільки з монобанка можна, бо це ж моно. А там, типу, робиться як воно все? Воно кидається на банку і
165 парашут.
Та бачу, і
Вбив.
автоматично воно на стрім переводиться, типу, там можна з будь-якої української карти кидати.
Ще одна вісімка.
Бо я спочатку думав, що там тільки, ну, з монокартки можна кидати.
О, парашут 340.
Без зброї. Ну так от і мене душили, коли я без зброї падав. Так що тут нема нічого такого. Вон цілить нас. У нього болтовка. Бронь дав мені. Машина.
Угу.
Електрокар. Проїжджає. Угу. Вони на машині далі поїхали вроді. Я машина пропала.
Там мужик міг чувак, точніше. Ні, там. Він просто відбив.
Угу. Поняв.
Оп, по мені згори десь.
Ну то вони валять. А що він валить? Опа, погнали.
Ой.
Бери дачу, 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 їдь. Я на мотику.
Убив, убив.
Хорош, там хає ще в хаті, чекай.
Угу.
Все норм. Так, от ось і аптеки, які мені так потрібні були. Компенсатор на кібушку. Тут сигнальна ракета є.
У нього п'ятірки були?
Вроді би, да. Я дроп викликаю.
Він на сімках.
Угу.
Машина.
Ну, десь далекувато, ні?
Ну.
Угу. Зона, хаєшка, флешка.
А це п'ятірки було. І цей. Блін, ладно. Візьму СКС-ку. А хоча ладно, ні.
Мені б теж п'ятірок. Давай я СКС-ку візьму, я тобі скину п'ятірки, які маю.
Угу. БТР їде.
Де? Я не чую.
Від кемпів, в яких ми були.
Угу. Чекай, чекай.
Один чувак їде на ржавку. Приїхав.
Мені зараз не до БТРа. Якщо можеш, лупи, вбивай.
Ні, ні, не питаю.
Вийде, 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 вийде. Він викликає. БТР лупи просто.
У нас машина.
Одного ног. Двох вбив. Повзи, повзи сюди в сейф.
Далеко мені. Я не можу.
Йо-моє.
Є.
Вроді є, да?
Ну.
Мій донат ще якраз сюди прийшов.
Андрій М 200 гривень вдалих респавнів і частіше топ-1.
Ой-ой-ой.
Є радісна посмішка.
Ха-ха. Так по мені згори ще валять. Андрій, величезне дякую. Ти що там? 200 гривень. Жесть. Величезне дякую. Ну тут потенційний топ-1. Тому зараз будемо брати. Величезне дякую за підтримку.
Я не розумію, звідки це.
Та на горі десь там.
А, бачу, ось. Там.
Бачиш, да?
Побіг ще правіше.
Знаєш, як я зроблю зараз двері?
Від машини.
Отако зроблю двері, щоб легше було стріляти. Чуєш, Бікута, до нас дроп впав, якщо що. Визивний.
А, бачу.
Хай стріляють, там вони не попадуть за дропом. Бронік, тут гроза, гроза. Бери грозу і третій шолом. Бікута, не стріляйся, не стріляйся, бери грозу.
Там чувак.
Третій шолом буде легше. На оранжевій, да?
На.
Зрос. І ще десь на бабуці. Бамбук. Бачу бамбук. За камнем. Во.
Єс.
Його вбили з бетера. Ми ще в зоні. Чуваків на оранжевій теж бетер вон стоїть.
Добре.
Угу. Так, де тут?
І у нас колесо на дачі пробите.
Та колесо то таке. Там чуваки на бетері їдуть. До нас. Зупинились.
Big Bomba Club.
Hello, hello, hello. What's up, dudes? Why are you so violent?
We come in peace.
Yeah, hey dudes, don't shoot.
Їдьте звідси, бля. О, нормально поїхав. Ще машина? Чи ні? Щось там поговорили, поговорили, бляха. Конечно, в бетері такі вже. Мілі. Міливі. Де тут другий труп того, типа, мені сімки треба ж. Аво, тут ще є аськ.
Під машиною десь.
Ти взяв грузу?
Да-да-да.
Третій шолом там.
Да-да-да.
Дача? І не одна.
Чи? Нок.
Я в того попав в голову. Зверху. От там вот, типи. За зоною лежить. Я йому три тички дав, він від зони зараз відкинеться. А, в нього рюкзак може.
Дві. Правіше, лівіше, лівіше. Туди.
Та там дерева.
Зараз побачимо його.
Ну його зараз зустріне той тип, який там.
Бачу, бачу, ось. Сука, не можу попасти.
Машина в нас. Два типа під горою. Смоки розкидала. Я в хату. Хаєшку би. Знаєш, що я зроблю? Я зараз їм цю херню кину туди. Може, тим придавить. Ха-ха. Кубіком. Там по полю ще тип біжить в фулопені. Я не їду і не їду нікуди, просто це. Хочу машину підігнати на кришу залізти. По ним валять.
Блять, біжать.
Блять. Десь тут зліва.
Під будинком?
Один є. Другого не бачу. Вбив другого. І з поля стріляє.
Ну.
Треба його зняти якось. Кімпа.
Не бачу.
17 секунд. Пофіг, я за зону цю машину беру, їдем якось. Тут ХП 0. Ти візьмись, візьмись. У мене мотик цілий. В зоні треба було мене зачекати. Тут на горі десь є, типу. По мені попадають.
А хто ти зупиняйся?
Зупинився. Я в сейві. <clears throat> Не бачу нікого. На тій горі десь там є.
Це.
Навіть правіше отут зверху.
Угу.
Нам би покрутити якось їх, чи що робити. Я до цього камінчика перебігаю. Сиди за тим, сиди за тим.
Давай.
Тут дерева мене, в принципі, криють, так що норм.
Будинок не бачу. Там машина стоїть.
Ну, понятне діло, там пацани сидять в кімпах.
Да, але маю на увазі, можливо, вони біля того будинку, десь біля машини.
Та зона на цю, на...
На городу. Ну.
Да-да-да. Блін, в мене сіки. Вроді ще норм. Да, біжить, біжить, да-да-да.
Ось, біжить по полю.
По мені. <laughs> Він норм пікає.
Там двоє.
Дав йому дві голови. У нього третя голова.
Я хилюсь.
Угу.
За СКС дуже складно.
Угу. Ну це не драгунов.
Бля.
Тебе, якщо то мотик є, ти можеш і позицію змінити.
Мене забудь.
Та хай буде, чекаємо, чекаємо, їм теж в зону бігти. Вони по-любому побіжать. Там на горі в них тіпи можуть зустріти їх. Просто не тикайся і все.
Ну.
Зря. Навіть якщо ми когось зараз нокнем, то не факт, що цей. Смоки кидають на машину. Побігли по рельєфу справа, ні?
Давай.
Тебе ще й масхалат, якщо що.
Один сольник є у нас.
Так, чекаємо, чекаємо.
Бачу камінь ось.
Тихо, не стріляй, якщо він тебе не замітив. Нок зверху, біля камня. Зближаюсь до камня, зі мною. Є щось кинути смок?
Ні, немає.
Я нокнув. Добив. Ще двоє залишилось.
Я спробую броню забрати.
Вони знизу десь там, той, що з Фамас.
МК забрав собі.
Угу. П'ю болік.
У нас гора. Вроді би бачу їх. Ось тут десь мількав.
Дай мітку.
Жовта.
Не бачу.
Там пошукай, чуєш, хаєшки пошукай. 20 секунд.
Бачу. Взяв. Одна хая була.
Кидай туди кудись на жовту.
Да, блять, він там, ну, правіше. Від жовтий.
Бляха. Да-да-да, постріляй, <laughs> щоб я нічого не сказав. Я просто їх не бачив ще, ну взагалі нікого. Не першого, не другого, які по мені почав стріляти. Топ-2. 976 демеджа. Чо, класна катка. І я її викладу на канал. <laughs> По-любому. Ну, вона прикольна, якщо ну. Но, майже. <laughs> Так, все. Кому сподобається ця катка, можете протиснути лайк, підписатися, написати якийсь коментар. Все, всім чиназис.